Спочатку, що ми робимо потім? Спочатку ми намічаємо собі цю лінію горизонту. Ми бачимо, що якщо ми покладемо листочок горизонтально, ось так, так, горизонтально, то лінія горизонту, вона трішки нижча, намічаємо, вона нерівна. Не знаю, видно вам щось чи не видно. Вона нерівна, вона такими горбочками зроблена різними. Ось ми намітили. Далі, дивіться, у нас є такий от кіпаріс, так? Деревце. Ми на нього уважно дивимось. Ми бачимо, що воно упирається прямо в край листочка. Найвища його частина прямо в край листочка впирається. І він якби з двох частин таких складається. І він знаходиться не в самому куточку, а трішки, трішки збоку. І нагадує вогонь. Намалювали кіпаріс, цей от деревце, це намалювали, намітили собі місяць. Поряд є ще один кружечок. Можете обережненько намітити собі оці от завіхрушки, так? Те, як у нас буде йти, як у нас буде, як у нас мазочки будуть йти, так? Намічаємо. Біля кіпарісу кружечок, трішки менший кружечок нижче, там трішки більший кружечок, з цього боку два кружечки. Уважно дивіться, який з них більший, який з них менший. Намічаємо собі. А намічаємо собі будиночки знизу, так як вам, так як ви бачите на картинці, так як забажає ваша душенька.
З того, що будемо замішувати фарби. Почнемо ми з вами малювати з найсвітліших місць, а саме з місяця, зірок, з місяця і зірок. Місяць і зірочки ми почнемо малювати. От я набираю біленьку фарбу в свою палітру, в кюветочку таку набираю хорошенько. Ось вона у мене як сметанка, як я вже казала. Моя біла фарба, ось. Спробую.
Так. А
Після цього я ж знаю, що неодноразово вчитель повторювала, що перед тим, як і влізти в новесеньку фарбочку, обов'язково треба помити пензлика, бо вимажу я всі свої фарби і буде біда. Тому я мию пензлика, у мене є тряпочка, я його витираю трошечки, і в мене є гарненький жовтенький колір, який я собі набираю, кладу його поряд.
І ще
Ось поглянули, я поклала дві фарби, в одну кюветку поклала білої, а в іншу жовтої. Всі побачили. І тепер беру, кладу трошки поряд, поряд в третю кюветочку, де я буду намішувати колір. Ось. І в цю жовту чистим пензликом починаю домішувати біленьку. Ніжний виходить такий.
Папе, папе скажи, щоб завез.
Нам треба намішати з вами ніжний такий ніжно, ніжно-ніжно-жовтий колір. Ви можете зробити один колір тут, да, він вийшов такий ніжно-ніжно-жовтий, а потім цей ніжно-жовтий взяти і прям додати в кюветку з білою фарбою.
І вийде два відтінки жовт, жовтенького, такого ніжного жовтенького, два відтіночки. В мене виходить три кольори. Яскраво жовтий залишився в мене. Коли я змішала, взяла в третю кюветочку, взяла, поклала трошки жовтенького, трошки біленького, вийшов такий а, також насичений, а, зефірний такий жовтенький розбілений. А потім я вже взяла цей колір, який в мене вийшов, і домішала в білий колір. І в мене вийшов ще більше розбілений жовтий колір. Для оцього місяця, який у нас в краю листочка, середній, середній відтіночок середній, і замальовуємо повністю гладенько кружечок з місяцем. Весь кружечок замальовуємо. Кружечки в нас теж є. Середній жовтий, середній жовтий. Між яскраво жовтим і найсвітлішим жовтим колір середній жовтий, да? Ти ним замальовуєш. Так, ви розмальовуєте жовтим кружечки. Причому деякі з кружечків ви побачите на фотографії, що вони трішки світліші, а деякі темніші.
Вона провітрюється.
Дивіться, я кожен раз, коли в новий синій колір лізу, да, пензликом, я кожен раз намагаюсь мити, мити свого пензлика, тому що, щоб не вимазувати свої фарбочки. Дивіться, я намішала якийсь синій колір складний. От у мене декілька, от у мене три відтінки синіх, і я всі три відтінки в одну кюветочку, бачите, в одну ямочку, всі три відтінки замішала.
А сколько вы штучек используете, как вы э, фарбы Например.
Десь
Несколько?
Пензликів один. Так, після того я добряче помила пензлика, дуже добряче, і можу набрати нормальну таке, нормаль, нормальну кількість біленької фарби, яку я зараз буду підмішувати в цей синій. Білий синій я починаю замішувати.
Добре.
Гарнесенько вимішуйте. Якщо відчуваєте, оп, мені не вистачає водички. Обов'язково у мам попросіть отаку пшикалочку, будь ласка. Тоді у вас під рукою буде завжди, завжди чистенька водичка, яку ви просто пшикнули в кюветочку і не лізли в грязну воду, в якій ви миєте пензлика. А мені, чесно кажучи, хочеться більш насиченого, тому мені не вистачає синенького, і я десь добираю чистим пензликом синенький і домішую в свою ямочку. Вимішую прям сметанку, бачите, прям сметанку. Як ви розумієте, дуже важливо для художника навчитись вимішувати, робити заміси саме відтіночків, так?
Ще.
Фарб. Це найголовніше таке от.
А синий, белый добавить.
Цей синенький свій і починаю зафарбовувати небко. Зафарбовую навколо, зафарбовую навколо сонечка. Ой, навколо, це не сонечко в нас.
А там должно быть, там должен быть свет возле сон, возле біля сонця.
Там не повинно бути світлим, я потім тобі розповім, що ми будемо робити далі. Ми робимо поки що таку.
А який? Середній?
Діти, я вас зараз покусаю. Який середній? Я все в одній вмішала.
Ну, добре.
Я гарнесенько замальовую небо, обминаючи, обминаючи зірки.
Сонце. І зірки теж.
У мене фарба як сметанка, діти.
Так, у всіх повинно бути з фарбою, як сметана.
Фарба як сметанка, але також ви повинні дивитися, щоб вона не була прям такими, знаєте, як дуже-дуже густа. Прям слоями такими теж не повинно так бути.
А в мене от, а вона так, таким тоненьким идет слоем, тоненьким.
Тоненьким, да.
А там, де ви помітили, ну, облака, не потрібно там замальовувати.
Ви їх запам'ята-, запам'ятаєте, де у вас були облака, тому що нам треба зробити таку от синеньку підложечку.
Ой, то есть не облака, а вот это сейчас скажу, там, где ветер, ветер такой.
Я хотел сказать, вот там, где идет ветер.
Там, де ти, там, де в нас вітер, ви можете зробити тон трішки світлішим.
Добре, щоб, ну...
Вам видно, як я малюю, чи ні?
Так, ва- ви замо- замалювали вже пол, пол, пол картини вже намалювали.
Так, видно.
Так, взагалі нічого не видно, так хоч щось видно.
Отак видно. Побачив, подивився.
Поки що ми не повторюємо ніяких мазочків, як бачите, да? Ми просто,
Поки що просто замальовуємо, просто замальовуємо.
да, поки що ми просто зафарбовуємо.
Катерина Володимирівна,
М.
ми небо одним кольором малюємо, ну, синім одним.
Ну, можеш, якщо ти вже дуже продвинута, то можеш це небо трошки колір змінювати.
А, та ні, ще не продвинулась.
Дивіться, там, де донизу йде небо, і оці віхри, да, щоб не, ну, вітер, потоки вітру, да, щоб не загубитися, де ті потоки вітру, я колір зроблю трошки світлішим і розфарбую трошки світлішим оці завіртушки.
<laughs>
Катерина Володимирівна.
Що?
Пробачте. Перепрошую. Е,
Зараз я скину фотографію, на якому я етапі, щоб вам...
Ох.
О, ви так гарно малюєте, як, як, с- як справжній Ван Гог.
Так ви так само гарно малюєте.
Ні, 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 ні. Да, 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 да.
Навчимося.
Это не факт, то, что у меня котики ходят.
Ну, ось, ми ще так не навчилися.
Нічого страшного, навчитеся.
Це тільки початок, навірно.
Ну, це ще початок.
Звичайно, початок.
А, а зараз кінець, том, е, скоро буде кінець, тому що вже
Дивіться.
Да, знаю, знаю. Дивіться, ви бачите, що я за віртушечки, да, за віртушечки, я їх зробила трошки світлішими. Колір трошки світліший. А як зробити відтінок трошки світлішим? Якщо чесно, я в свій синій, який домішувала до неба, просто взяла найсвітліший жовтий, який в мене був на палітрі, і додала його в той синій. І він мені зробив колір трошки світлішим.